Привіт! В цьому відео поговоримо про STLC – життєвий цикл тестування програмного забезпечення. Отже, життєвий цикл тестування програмного забезпечення – це систематичний підхід до тестування програмного забезпечення, щоб переконатися, що воно відповідає вимогам і мінімізувати ризики наявності дефектів в цьому програмному забезпеченні. Це процес, який включає серію кроків або фаз, і кожна фаза має конкретні цілі та результати. Відповідно, STLC використовується для забезпечення високої якості, надійності програмного забезпечення та відповідності потребам кінцевих користувачів. Основною метою STLC є виявлення та документування будь-яких дефектів або проблем у програмному забезпеченні, у програмному додатку якомога раніше в процесі розробки. Це дозволяє ідентифікувати та вирішувати проблеми до того, як програмне забезпечення буде відповідно на завершальній стадії розробки чи вже безпосередньо у використанні клієнтами, користувачами, тобто, так би мовити, на ринку. Відповідно, етапи фази STLC. Виділяються фази аналізу вимог, планування тестування, розробка тестових кейсів, налаштування тестового середовища, виконання тестування, завершення тестування. Це один з варіантів цих фаз. Різні автори, відповідно, можуть виділяти їх більше, менше, буває 5, 6, 7 фаз. Деякі з цих фаз включаються одна в одну, деякі, навпаки, більш деталізовано роблять, розбивають їх на декілька фаз. От, загалом можна сказати, що STLC є важливим процесом, який допомагає забезпечити якість програмного забезпечення та забезпечує систематичний підхід до тестування. Це дозволяє, відповідно, компаніям, організаціям випускати високоякісне програмне забезпечення, яке відповідає потребам клієнтів. Ну і, відповідно, підемо тепер по фазах. Перша фаза у нас це, звісно, аналіз вимог. Є першим кроком життєвого циклу тестування програмного забезпечення. На цьому етапі команда із забезпечення якості вивчає вимоги, наприклад, те, що має бути перевірено. Якщо чогось не вистачає або щось є незрозумілим, тоді команда із забезпечення якості Quality Assurance зустрічається із зацікавленими сторонами, щоб краще зрозуміти вимоги. Діяльність, яка виконується на етапі аналізу вимог, включає, відповідно, перегляд документа вимог до програмного забезпечення та інших пов'язаних документів. SRD, тут, в принципі, мається на увазі SRS, Software Requirements Specification, специфікація відповідно вимог до програмного забезпечення, але замість літери S тут в цій абревіатурі стоїть літера D, яка означає Document, Software Requirements Document. Хоча, по суті, в принципі, мова йде, на мою думку, про одне й те саме. Отже, наступне це у нас після діяльності по перегляду документів, відповідно, це у нас опитування зацікавлених сторін для збору додаткової інформації. Далі виявлення будь-яких двозначностей або невідповідностей у вимогах і їх, звісно, виправлення, виявлення будь-яких відсутніх або неповних вимог, виявлення будь-яких потенційних ризиків або проблем, які можуть вплинути на процес тестування. І створення матриці відстеження вимог теж здійснюється також на цьому етапі. Ця матриця вже готується і створюється, так? Починає наповнюватися. Далі RTM – це відповідно Requirements Traceability Matrix, тобто матриця відстеження вимог. Далі, наприкінці цього етапу аналізу вимог, відповідно, команда тестування повинна мати чітке розуміння вимог до програмного забезпечення та виявити будь-які потенційні проблеми, які можуть вплинути на процес тестування. Це допоможе переконатися, що процес тестування зосереджено на найважливіших областях програмного забезпечення. І наступна фаза – це у нас планування тестування. Теж дуже важлива фаза життєвого циклу тестування програмного забезпечення, на якій визначаються всі плани тестування. На цьому етапі керівник тестування, тестовий менеджер, відповідно, розраховує передбачує певні зусилля та вартість роботи з тестування, відповідно, що нам потрібно, які зусилля виконати, скільки на це піде коштів тощо. Цей етап, відповідно, він є другим нашим етапом. Ну, в водоспадній моделі, звісно, що ці етапи будуть йти послідовно. Але це не обов'язково. В ітераційно-інкрементальних, наприклад, моделях вони можуть ці етапи накладатися один на одний, виконуватися паралельно тощо. Отже, ну і що ж робиться під час, відповідно, планування тестування? Визначаються цілі та обсяги тестування. Здійснюється розробка стратегії тестування, обираються методи, техніки тестування, які будуть використовуватися, визначається середовище тестування та необхідних ресурсів. Так? Тобто вже ми накидуємо певні плани, що у нас повинно бути і так далі. Визначення тестових випадків, які будуть виконані, і тестових даних, які використовуються. Знову ж таки, це, так би мовити, планування, так? Можна сказати, певний high-level Варіант такий високого рівня для розуміння і потім який буде деталізовуватися вже на наступних етапах. Оцінка часу та витрат, звісно, необхідних для тестування, визначення результатів тестування та етапів, розподіл ролей і обов'язків між командою тестування, розгляд та затвердження плану тестування. Наприкінці цього етапу планування тестування команда із тестування повинна мати детальний план заходів з тестування, які будуть виконуватися, і також команда має також мати чітке розуміння цілей тестування, обсягу та, відповідно, результатів, яких потрібно досягти. Це допоможе переконатися, що, відповідно, процес тестування буде добре організованим і матиме високі шанси на успіх. Наступна фаза – це у нас розробка тестових кейсів. Ця фаза розробки тестових кейсів починається після, відповідно, планування тестування. На цьому етапі команда тестування записує детальні тестові кейси, команда тестування також готує необхідні тестові дані для відповідно тестування. Коли тестові приклади готуються, їх перевіряє команда із забезпечення якості. Діяльність, яка виконується на цьому етапі, відповідно, включає визначення тестів, які будуть розроблені, також їхня деталізація, написання тестів. Вони повинні бути якісними, лаконічними та легкими для розуміння. Створення тестових даних, які будуть використовуватися в тестових кейсах, в тестових випадках, можна так перекласти, визначення очікуваних результатів для кожного тесту, перегляд і перевірка тестів, оновлення матриці відстеження вимог для того, щоб пов'язати вимоги з тестовими випадками і, звісно, таким чином пов'язавши, таким чином сформувавши RTM, Requirements Traceability матрицю, матрицю відстеження вимог, ми побачимо, наприклад, якщо у нас, можливо, якісь вимоги не протестовані, по яким вимогам у нас немає тест-кейсів, і нам, звісно, це буде як маркер того, що потрібно зробити принаймні кілька тест-кейсів на цю вимогу. Ну і наприкінці цього етапу, звісно, що команда тестування повинна мати набір вичерпних і точних тестових кейсів, які забезпечать адекватне охоплення програмного забезпечення, покриття, так би мовити, програмного забезпечення або програми. Це допоможе переконатися, що процес тестування є ретельним, а будь-які потенційні проблеми будуть виявлені та усунені до відповідно випуску релізу програмного забезпечення. От, ну, ця фаза налаштування тестового середовища, вона, відповідно, може Включатися як складова частина попередньої фази, тобто розробка тест-кейсів. Вона також може бути як precondition для наступної фази, це виконання, відповідно тестування, безпосередньо тестів. Так? От. Ну, тут виділили її в окрему фазу. Отже, налаштування тестового середовища — це теж важлива частина STLC. По суті, відповідно, тестове середовище, воно визначає умови, за яких тестується програмне забезпечення. Відповідно, це незалежна діяльність, її можуть розпочинати відповідно разом із розробкою тестів. От таким чином. Тобто це безпосередньо вже підготовка всього необхідного, а це може бути комплекс певних програм, певних інструментів, їхнє налаштування, їхня, можливо, якась інтеграція тощо. От таким чином. Ну, загалом тут виділяють її як окрему фазу, хоча, повторюся, вона може йти як складова попередньої фази або як precondition, як складова наступної фази. От таким чином. Деякі автори роблять саме так. От. Ну і, відповідно, фаза виконання тестування. Отже, ця фаза, відповідно, безпосередньо починає виконання вже підготовлених тест-кейсів під час попередньої фази. Відповідно, тестові кейси та сценарії, створені на етапі розробки тест-кейсів, запускаються в програмному забезпеченні для виявлення будь-яких дефектів або проблем. Або запускаються автоматично, або manual якісь варіанти виконуються вручну тощо. Аналіз, відповідно, результатів здійснюється також під час цієї фази, аналіз результатів тестів. Так, результати виконання тесту аналізуються для визначення продуктивності програмного забезпечення та виявлення будь-яких дефектів або проблем. Реєстрація, відповідно, фіксація дефектів, будь-які дефекти або проблеми, виявлені під час виконання тестування, реєструються в системі відстеження дефектів, Bug Tracking System, система відстеження дефектів. Далі, повторне тестування дефектів. Відповідно, будь-які дефекти, виявлені під час виконання тестування, перевіряються повторно, щоб переконатися, що їх було виправлено. Звіт про тестування формується, результати тестування документуються і повідомляються відповідним та зацікавленим сторонам. Важливо також зауважити, що виконання тестування – це ітераційний процес і, відповідно, він може повторюватися кілька разів, допоки не буде досягнуто критеріїв виходу з тестування. От таким чином. Тобто цей процес він може виконуватися як цикл кілька разів, повторюватися, допоки ми не вийдемо на потрібні нам критерії виходу, зокрема, наприклад, на необхідний, відповідно, критерій покриття, критерії, відповідно, успішності тест-кейсів, там, відсутності серйозних дефектів у програмному забезпеченні тощо. От. Ну і, відповідно, фаза завершення тестування. Це завершальний етап життєвого циклу тестування програмного забезпечення. Відповідно, на цьому етапі завершуються та документуються всі дії, пов'язані з тестуванням. Основна мета закриття тестування полягає відповідно в тому, щоб переконатися, що всі дії, пов'язані з тестуванням, завершено та що програмне забезпечення готове до випуску. Наприкінці цього етапу команда тестувальників повинна мати чітке відповідно уявлення про якість і надійність програмного забезпечення і будь-які дефекти або проблеми, які були виявлені під час тестування і повинні бути усунені. Етап закриття, відповідно, завершення тестування також включає документування процесу тестування та будь-яких отриманих висновків, уроків, якщо можна так сказати, щоб відповідно їх можна було використати для покращення майбутніх процесів тестування. Основні дії, які відбуваються на цьому етапі, включають підготовка підсумкового звіту, summary, так би мовити, звіту про тестування, створюється відповідно звіт, який підсумовує загальний процес, включаючи кількість виконаних тестів, кількість знайдених дефектів і загальний відсоток відповідно проходження або fail, так би мовити, збоїв, відмови тест-кейсів. Далі відстеження дефектів. Дефекти, виявлені під час тестування, відстежуються та управляються, доки вони не будуть усунені. І тут, відповідно, робиться, так би мовити, перевірка, що у нас не залишилось там якихось дуже серйозних дефектів або серйозних дефектів в залежності там від severity priority, так, можуть бути сформовані певні критерії виходу, якщо у нас там, можливо, якісь мінорні, маленькі дефекти залишились несуттєві, які можуть проігнорувати, але тут, звісно, робиться певний такий аналіз, відповідно, по дефектам, чи не залишилось у нас чогось невиправленого, що може вплинути на програмне забезпечення, тобто теж така певна перевірка. Очищення, відповідно, тестового середовища. Тестове середовище очищається, всі дані і тестові артефакти архівуються. Готується звіт про завершення тестування, відповідно, там документуються всі дії, пов'язані з тестуванням, які мали місце, включаючи цілі тестування, обсяг тестування, відповідно, використані ресурси тощо. Передача знань. Тут, відповідно, знання про програмне забезпечення та процес тестування надаються решті команди та будь-яким зацікавленим сторонам, яким може знадобитися ця інформація для підтримки програмного забезпечення в майбутньому.
Відгуки та вдосконалення. Зворотний зв'язок, відповідно, відгуки, пов'язані з процесом тестування, збираються та, відповідно, використовуються як можливість покращити майбутні процеси тестування. Далі також важливо зауважити, що закриття тестування – це не лише документування процесу тестування, а це і забезпечення того, щоб уся важлива, релевантна інформація передавалася, а будь-які отримані уроки, відповідно висновки, були записані, задокументовані для використання в майбутньому. Метою завершення тестування є те, щоб переконатися, що відповідно програмне забезпечення готове до релізу, до випуску, та що процес тестування відповідно було проведено організовано та ефективно. От таким чином, багато такої водяної води, філософії, можна так сказати, ну тим не менше, кілька слів важливо сказати, щоб розуміти, про що ця фаза. Отже, ну і наступний момент, також зустрічається термін STLC, про який ми вже поговорили, також зустрічається термін тестовий процес. Зокрема, саме цей термін тестовий процес використовує сертифікаційна програма ISTQB. Тут наведено відповідно фази тестового процесу, оскільки STLC це теж, по суті, тестовий процес, то ми зараз наводимо приклад цього тестового процесу в тому, як бачить його сертифікаційна програма ISTQB. Отже, сертифікаційна програма ISTQB виділяє наступні етапи фази тестового процесу. Це планування тестування, це тестовий моніторинг і контроль, тестовий аналіз, розробка тестів, впровадження тестів, виконання тестування і завершення тестування. Відповідно. Ну і загалом сертифікаційна програма ISTQB каже про те, що процес тестування, відповідно, зазвичай складається з певних груп дій. І оці групи дій – це і є фази тестового процесу. І, відповідно, на стадії планування тестування, в принципі, ми вже знайомі з вами, що приблизно відбувається. Визначаються цілі тестування, потім вибираються підходи, яким найкращим чином досягти цілей цього тестування в умовах обмежень, які існують на конкретному проєкті, відповідно. Тестовий моніторинг і контроль. Відповідно, моніторинг тестування передбачає постійну перевірку всіх тестових дій і порівняння фактичного процесу з планом. Тестовий контроль передбачає виконання дій, необхідних для досягнення цілей тестування. Тобто моніторинг, так, ми дивимось, що у нас наразі, порівнюємо з планом. Якщо у нас відмінності, ми вживаємо контрольних заходів, контрольних дій для того, щоб знову-таки у нас була відповідність з тим, що ми запланували, щоб ми не відставали, наприклад, від графіку тощо.
Тестовий аналіз включає, відповідно, аналіз бази тестів для виявлення функцій, які можна перевірити, а також для визначення пріоритетів пов'язаних умов тестування разом з відповідними ризиками та рівнями ризику. Ну, це пряма моя спроба перекласти те, що кажеться в сілабусі стосовно цієї фази. Отже, тут, відповідно, оцінюється оця комбінація основа тестові кейси і об'єкти. Так, тобто тут, так би мовити, робиться план, так, аналіз стосовно того, які вимоги ми можемо перевірити, чи можемо ми перевірити вимоги, і починаємо формулювати тут, на мою думку, тест-кейси для того, щоб відповідно деталізувати їх в наступному. Тобто ми перевіряємо, по суті, тут можливість, починаємо формулювати відповідно тест-кейси під вимоги на high-level рівні. Так? І відповідно це робиться для того, щоб можна було також оцінити можливість виявлення дефектів, які можуть бути в цих відповідно вимогах, і взагалі загалом успішність таких тест-кейсів для тестування і для ефективного знаходження дефектів, аномалій тощо. От, тестовий аналіз часто, відповідно, підтримується використанням певних тестових методів, і цей тестовий аналіз, він відповідає на питання, що тестувати, тобто, що потрібно протестувати і таким чином. Далі, розробка тестів включає розробку умов тестування в тестових кейсах та, відповідно, в іншому тестовому програмному забезпеченні. Ця діяльність, вона передбачає ідентифікацію елементів покриття, які служать керівництвом для визначення вхідних даних тестового кейсу. Методи тестування можна використовувати для підтримки цієї діяльності. Проєкт тестування також включає визначення вимог до тестових даних, проєктування тестового середовища та визначає будь-які інші необхідні інструменти. І ця фаза відповідає на питання, як тестувати. Тобто тут вже деталізуються ті high-level тест-кейси, які були зроблені на попередній фазі, робляться більш детальними, більш конкретними, готуються тестові дані, починається проєктування тестового середовища, якщо простіше це сформулювати своїми словами.
Далі фаза впровадження тестів включає створення або відповідно отримання тестового програмного забезпечення, необхідного для виконання тесту. Тестові випадки, тестові кейси можуть бути організовані в тестові процедури та часто збираються в тестові набори, створюються ручні та автоматизовані сценарії тестування, процедури тестування мають пріоритети та впорядковані в розкладі виконання тестів для ефективного виконання тестування. Відповідно, тестове середовище вже створене і воно перевіряється на правильність налаштування. Тобто тут, в принципі, можна сказати, що, бачите, тут у нас розробку тестів, яка у нас була в попередньому прикладі, розбили на кілька фаз. Тестовий аналіз, high-level тест-кейси, відповідь на питання, що тестувати, чи можемо ми протестувати. Так? Розробка тестів – це у нас деталізація high-level тест-кейсів, більш детальна, так, розробка кроків, тестових даних, проєктування тестового середовища. А впровадження тестів – це у нас відповідно організація наших детальних тест-кейсів у тестові процедури, тестові набори, визначення їхньої пріоритетності, послідовності виконання і також перевірка того, що у нас тестове середовище налаштовано правильно. Тобто, по суті, ISTQB фазу розробки тест-кейсів деталізує у вигляді трьох фаз: тестовий аналіз, розробка тестів, можна сказати, тест-кейсів, і впровадження тестів цих. От таким чином. Далі йде фаза виконання тестування. Тут, я думаю, вже зрозуміло, відповідно до графіку, до пріоритетності починаються виконуватися ці всі напрацьовані тести, набори тестів. Відповідно, порівнюються фактичні результати з очікуваними, результати тестування реєструються, аномалії, дефекти аналізуються, щоб визначити ймовірні причини виникнення цих дефектів, їх виправлення тощо. Ну і діяльність із завершення тестування. Тут, в принципі, я думаю, теж все зрозуміло. Підбиваються підсумки, готуються звіти, summary, так, робляться висновки для того, щоб покращити процес в майбутньому. От таким чином. Ми з вами розглянули таке питання, такий термін, як STLC. Ми з вами поговорили про інтерпретацію цього терміну в сертифікаційній програмі ISTQB. В ISTQB це називається просто тест-процес, тестовий процес. От. Ну, тут, звісно, можуть деякі спеціалісти і автори сперечатися і казати, що це не ідентичні терміни, хоча, можливо, і пов'язані. Тим не менше, і те, і те є процесом, і те, і те складається з стадій, які корелюються певним чином. Просто, на мою думку, по версії ISTQB це у нас така більш деталізована Версія STLC з більш детальною розбивкою фаз в контексті саме розробки тест-кейсів, так, і розбиття цієї фази на більш деталізовані такі окремі фази в вигляді тестового аналізу, розробки тест-кейсів і впровадження цих відповідно тестів, тест-кейсів. От таким чином. В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, не надто сильно я у вас заплутав. Сподіваюсь, більш-менш вдалося зрозуміло пояснити основні моменти в контексті цих питань. Сподіваюсь також, що це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.